Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так. Це в нас гірчиця. Стільки я взяла півбаночки. Сіль солона. У кого є солодка, можете брати солодку сіль. У мене солона. Так, перець меляний. Ого, то вже, напевно, і забагато всипала, але нічого.
Так багато не буває.
Це лавровий лист меляний. Це моя сметана. Така дуже-дуже густа. Ось, будемо робити маринад для мого гусака. Ось. Зараз ми йому. Ого, ще щоб я слоїка не побила. Я вже дістала другу розморожувати, але вона ще не розмерзлася. Моя сметанка. Ну, поки ще що, то вона розмерзнеться. Ну, мені. Мені те її хватить на маринад, а там побачимо. О.
Буде печений гусак?
Напевно, так і зробимо.
О,
На тобі слоїчка, я добра.
може, трошки більше вишкрабити, десь такі полка.
Не можу.
Чи ти вже заїлася? Дармово їсти.
Може бути.
Та ну зробив. Що це так? А не викинути в помийку.
Так.
Ой.
Так. І, і. Де моя олійка? Ще треба трошечки олійки. Трошки небагацько. Зараз подивимося, чи ще будемо доливати, чи ні, ну поки ми хватить. Треба нам трошки сметанку розівняти, щоб я могла з нею раду дати. Ось так. Угу, добре. О, куди зерня? О, і ще одна впала. Ти по кашу ходила.
Я там не була.
Йшла по кашу.
Я його не дергала.
Ось. Та й зо дві ложечки, то вже як вам хочеться. Мені подобається, я додала. Ось так.
Ось такий у нас буде смачний маринад. Зараз я чуть-чуть попробую, чи, чи солоне. Напевно, хватить. Що перцю вкинула, то то від щирого серця. Так, знизу я помастила тею маринадою. Тепер понадрізала трошки ножки, грудину сюди. Беремо ось такого і також маринуємо. А будь здорова! Ось так. По, помастимо гарно, щоб воно все смачно було нам. І хай там зо дві, зо три години воно собі постоє, промаринується. Ось, а тоді включу духовку і спечем. Головне, щоб я не забула дозняти, яке воно вийде. Ну, те, що смачно буде, то я точно знаю. Але щоб показати, то не знаю. Головне не забути. Ось так. Зразу думала ложкою мастити, але подивилася, що трошки незручно ложкою. Хто хоче, може замість сметани майонез брати, то вже таке на ваше бачення і на ваш смак.
Бачу.
Я беру без майонезу, я беру сметанкою.
Старий переконав, що майонез це не є корисно.
Їм зі сметанкою. Ну, я в основному то весь час брала сметану на такі. Сметани є, ще багато замарино... замаринованої, замороженої. Так що якось так. О, і всередині там помастимо її, щоб воно смачно було нам. О. І зараз закрию фольгою і у духовочку. О. І буде нам смачно. О. На вечеру нам поїсти. Так що якось так. Ось так. І тепер замотаємо файненько.
Ось нашу гусю, верніше нашого гусака. О! І хай він собі маринується, а тоді ми його просто-напросто включимо духовку і спечемо. Ось таке то. А вже як спечу, тоді покажу, поки місь пауза. Ось так виглядає моя гусочка чи гусак, як там хто знає. Ось такий жовтенький, файно я відкрила, він м'ягенький. О. Гарненький такий. Ну, запрошую на гусочку, чи на гусачка, верніше. Ось така у нас смакота. Ось. М. Наталю, знаєш, що треба? Ложечку, щоб ще юшечки та й поляти по м'ясі. Дай, будь ласочка. М-м-м. Яка це смакота? О, таку по м'ясі. О, оце буде смачно. Так, заходьте. М-м-м. На помідорчика дуже смачно. М-м.
Дякую.
Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Можна меду ще сюди було додати трошки, воно було б ще таке більш карамелізоване. Ну, мені і так смачно. А вам всім гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки всім хороших новин і до зустрічі в слідуючому відео. Ну, а ми повечеряємо смачно і підемо на ефір. <laughs> Так що всім всього самого найкращого, гарного мирного дня і міцного здоров'я. Божої опіки всім і всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючих відео. Па-па.